Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин почала поширюватися важлива інформація. Два гіганти турецького футболу, Галатасарай та Трабзонспор, придивляються до гравця київського «Динамо» та нашої збірної України. Чи справді він може покинути клуб? Тренери турецьких команд вже схвалили підписання. Ми розкриємо всі деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. Йдеться про Тараса Михавка, захисника, якому лише 20 років, який досяг успіху як у київському «Динамо», так і в національній збірній. За даними турецького порталу Гунабакис, Галатасарай та Трабзонспор вважають захисника інвестицією в майбутнє завдяки його хорошій грі та величезному потенціалу. Трабзонспор, власне, вже виявляв інтерес раніше, а тепер повернувся до складу після отримання дуже позитивних звітів від своєї скаутської команди. Галатасарай також уважно стежить за гравцем, головним чином тому, що може втратити захисника Сердара Саачі та шукає йому негайну заміну. У цьому сезоні Михавко зіграв 23 матчі, забив 3 голи та постійно прогресував. Його контракт з «Динамо» діє до червня 2028 року, а ринкова вартість становить близько 6 мільйонів євро. Зараз головне питання – чи збереже Суркіс молодий талант, чи «Динамо» ризикує втратити ще одного перспективного гравця на міжнародному ринку? Отже, вболівальники, як ви вважаєте, чи варто Михавку залишатися в «Динамо», чи час шукати нових викликів? Коментуйте нижче, хочу знати вашу думку.